Така тунічка. Дві кишеньки, трикотажна, дівчат. Тут плотний трикотаж. Я не знаю, чи воно вам передає, але це не тонкий трикотаж. Е, в сірому кольорі. Ось такий беж. Ось така в бежевому. Потім є ось така сирень. Ось така, дівчатка, сиренька. Трикотажик тут плотненький, але даєте свої параметри, бо вони не йдуть дуже великого розміру. Хто хоче світерки, є світерки. Ось така червона. Гарно зроблено, ось тут посередині йде ось такий орнамент. Ось така рожева. Ось така рожева, дівчат. Дивіться, ось така. Ось такий баклажан, не знаю, що це за колір, мабуть, до баклажана. І ось така, яка дівчатка одягнута. Дві кишеньки, це йде тунічка. Є туніки ще, дівчата, в альпакою. Хто хоче, ще є альпакою.